Місто може по праву пишатись своєю інтелектуальною елітою. Учні загальноосвітніх шкіл зайняли 41 призове місце на обласному етапі учнівських предметних олімпіад, з них 5 перших. Більше того, з таких предметів, як історія, право, хімія та географія, з перемогою повернулись цілі команди. Тобто юні славутчани отримали призові місця у змаганнях від 8 до 11 класів. Попередньо ми вже висвітлювали їх перші здобутки і тепер матеріал на продовження. І ось до своїх перемог ще одну переконливу додала одинадцятикласниця школи ліцею «Успіх» Ліза Іванюк. Перше місце з правознавства. Нагадаємо, за декілька тижнів до цього вона показала найкращі в області результати з історії. Отож перед обдарованою дівчиною постав вибір, з якого предмету захищатиме честь області на всеукраїнському етапі учнівських олімпіад. Обрала право.
Я більше полюбляю правознавство, це така моя стихія наукова. Історію я теж полюбляю, проте з правознавства я люблю розв'язувати юридичні задачі, полюбляю наукові терміни, саме тому їду на правознавство.
У команду переможців, юних правознавців із Славути, потрапили ще четверо учнів. Одинадцятикласниця Катя Мелашенко із цієї ж школи зайняла друге місце на обласній олімпіаді. Дев'ятикласниці Олена Прокопчук та Аліна Коськовецька також зі школи ліцею «Успіх» посіли третє місця. Усіх чотирьох дівчат до олімпіади готувала досвідчений педагог, талановитий вчитель-предметник Ольга Іванівна Труфанова. Додамо, що її вихованці щороку показують достойні знання на олімпіадах із історії і права. І п'яту перемогу до командного заліку правознавців принесла десятикласниця загальноосвітньої школи номер 6 Марія Дричик. У неї третє місце, вчитель Любов Олександрівна Іванова. Ще одна команда юних хіміків також повернулась із Хмельницького з п'ятьма нагородами, одна з яких найвищого гатунку. Дев'ятикласниця загальноосвітньої школи номер 1 Олена Хільчук 2 роки поспіль доводить, що вона є найсильнішою серед однолітків області у знаннях з хімії. Вчитель Галина Григорівна Лук'янчук.
Після того, як ти вже пройшов цей період, пройшла олімпіаду, я розумію, що завдання не були настільки складними. Просто головне – це наполеглива праця. І чим більше ти працюєш, тим більше ти усвідомлюєш, що немає нічого неможливого і будь-які завдання можна розв'язати. Але на олімпіаду головне – це не нервувати. Адже якщо ти нервуєш, то ти все забуваєш і для тебе це все здається неймовірно складним.
Наймолодший у команді переможців юних хіміків восьмикласник школи гімназії Богдан Рабченюк. У нього третє місце. Вчитель Антоніна Павлівна Соколова. Серед обласних призерів і дев'ятикласниця загальноосвітньої школи номер 4 Ольга Кучинська. Своїм успіхом завдячує вчителю хімії Віктору Миколайовичу Янісевичу. Призові треті місця і в уже відомої нам Марії Дричик з шостої школи, вчитель Наталія Петрівна Панчук, і одинадцятикласника школи гімназії номер 5 Миколи Юрчика, вчитель Тетяна Олександрівна Рєпкіна. До речі, Микола єдиний учень, який брав участь в обласних олімпіадах з чотирьох предметів, де посів призові місця.
Зростає у Славуті і майбутня надія фізиків. Восьмикласник Євген Кузьмінчук зі школи-гімназії зайняв друге місце на обласній олімпіаді. Десятикласниця Олена Коваль з цього закладу стала третьою серед найрозумніших. Обох готувала до інтелектуальних змагань вчитель Жанна Григорівна Дмитренко. Високі знання з фізики показала і Олена Хільчук. В неї друге місце. Вчитель Андрій Данилович Смолійчук, перша школа. Загалом цей заклад може похвалитись й іншими успішними учнями-олімпійцями. Оля Прокопчук, 11 клас, зайняла в області третє місце з астрономії, вчитель Юлія Миколаївна Самковська. Випускник Денис Чорнолоз увійшов до трійки найсильніших з інформатики, вчитель Руслан Леонідович Боднарчук. Ще один випускник першої школи Олександр Багрійчук показав добрі знання на рівні області з економіки, вчитель Зінаїда Володимирівна Бурківська. А десятикласник Богдан Середюк посів третє місце з трудового навчання, вчитель Антон Петрович Стремедловський. Колега Богдана Середюка по так званому цеху, дев'ятикласник загальноосвітньої школи номер 4 Сергій Кордан теж став третім в області на олімпіаді з трудового навчання, вчитель Андрій Адамович Гамуза. І до скарбнички наукових здобутків юних славутчан відносяться дві манівські перемоги. Одинадцятикласниця школи ліцею «Успіх» Поліна Зайонц стала другою серед юних науковців Малої академії наук з правознавства. Науковий керівник роботи Ольга Іванівна Труфанова.
Певно, найскладнішим та найцікавішим етапом цього конкурсу захисту був саме захист наукових робіт, тому що можна було і побачити рівень підготовки інших учнів і поспілкуватися на теми, які близькі один одному. Тому для мене найбільш цікавим та найбільш складним був саме цей етап конкурсу, тому що потрібно було і відповідати на запитання членів журі конкурсу, і на запитання учасників.
Дев'ятикласниця школи гімназії номер 5 Діана Кірциделі для своєї наукової роботи обрала журналістику і зуміла довести, що готова успішно підкорювати цю творчу професію. В цьому їй допомагає науковий керівник Алла Ананівна Лук'янчук.
Моя робота має назву «Трансформація жанрово-змістової структури друкованих засобів масової інформації на матеріалі друкованого видання газети «Подільські вісті». Найважче, напевно, було сам захист, тому що це було своєрідним випробуванням для мене. І я вкотре собі довела, що я можу перемагати.
А ось одноліток Діани Вадим Шкляр зі школи ліцею «Успіх» для реалізації свого наукового потенціалу обрав всеукраїнський конкурс «Інтел Еко», з якого повернувся із призовим третім місцем. До інтелектуальних змагань Вадима готувала вчитель географії і за сумісництвом мама Людмила Миколаївна Шкляр.
Цей конкурс мені дуже сподобався, він був дуже цікавим. Це конкурс був міжнародний, він проходив у два етапи. Я під час першого етапу захищав свій постер перед членами журі, а у другому етапі я відповідав на запитання журі. В цілому можу сказати, що конкурс був досить цікавим, захоплюючим. Моя робота була присвячена впливу меліоративно-осушувальних систем на ландшафти Славутського району.
Що стосується різноманітних творчих та наукових конкурсів різного рівня, в яких відзначились обдаровані славутчани, то це стане темою наших наступних матеріалів.